Протягом років у місті активно ремонтувалася проїжджа частина, автомобільна. І, власне, досягнули більш-менш непоганого стану проїжджої частини, але залишалися поза увагою пішохідні доріжки, тротуари. Ми запланували на початку року такий масовий ремонт тротуарів. На жаль, через початок війни всі ці роботи довелося переглянути, ну але на таких тротуарах з найбільшою інтенсивністю роботи все-таки будуть проведені. Наразі в мікрорайоні Озерна на Панаса Мирного триває ремонт тротуара, діляночка тротуара від будинку номер тридцять один до Панаса Мирного до перехрестя з вулицею Кармалюка. Там буде перестелено асфальтобетонне покриття на всю ширину тротуару. Тротуар там широкий, відтак вдасться розміткою нанести ще велодоріжку. Велодоріжка буде мати розмір метр п'ятдесят і три метри залишається для тротуару. Також будуть ремонтуватися тротуари на вулиці Тернопільської в районі супермаркету «Сільпо». Також після того будуть ремонтуватися тротуари на вулиці Бандери.